Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому третьому дні нашого безкоштовного трьохденного міні-курсу з трейдингу. Це третій блок, в якому ви дізнаєтесь, як працювати з графіком і все, що з цим пов'язано. Також затронемо трошки тему психології в трейдингу, так що буде дуже цікаво, тому приступаємо. Робота з графіком – це є перше, що потрібно для успішного трейдингу. Саме аналіз графіку надає вам розуміння того, що відбувається з активом. Добре. Яка ж послідовність правильного аналізу графіку? Перше. Ми оглядаємо і визначаємо напрямок руху. Тобто, який тут напрямок руху, якщо дивитись глобально? Зараз я задам вам питання, ви про себе відповідаєте. Правильно, напрямок руху шортовий. Тобто, ми працюємо в перспективі в шортовому русі. Друге. Визначення зняття ліквідності. Тобто, що це значить? Зняття ліквідності, вам пояснювали вже, що це таке. Це коли головні рівні, наприклад, рівні хаї, тобто рівні підтримки, прошиває ціна або супротиву. В даному случаї це було лінії супротиву, яку прошиває ціна і уходить в протилежному напрямку. Визначаємо ці моменти і самі рівні підтримки і супротиву. Тобто ось він, визначили його, було його прошив, і далі ціна йде вже тут. Потім вона створює лінії підтримки, які тут ціна прошиває і уходить в протилежному напрямку. В принципі, логіка ясна. Головні основи трейдингу. Графік. Як я вже раніше сказав, це важливість роботи в актуальній структурі. Тобто, наприклад, тут структура шортова, ми працюємо в ній. Як бачимо, тут структура була лонгова на схематичному прикладі. Після того, як ми отримали break of structure, тобто злом структури, легше кажучи, BOS, ми отримали, тобто, як структура визначається? Low high, higher high. І так по черзі до самої верхньої точки, тобто це higher high, ми перебиваємо останній лой і починаємо рухатись в протилежному напрямку. Тут вже перспектива міняється на роботу в шорт. Добре. Далі. Рівні підтримки та опору. Це ті рівні, від яких ціна відштовхується. Може бути структурні максимуми або крайні границі боковика. Можна використовувати як для входу, так і для аналізу. Тобто, якщо є боковий рух, range, то ми можемо собі думати, що ціна, можливо, прийде до верхньої границі і з цього коригувати свій аналіз і цілитись в верхню границю, наприклад.
Добре, тепер тема ліквідності. Ліквідність – це стоп-ордери натовпу, які виставляють їх на рівні підтримки і супротиву, на рівні максимуми за кордони боковика. Їх призначення – це ціль для маніпуляцій крупних гравців, і тоді ціна вже реагує в протилежному напрямку. Переважно, але не завжди. Використання – одна з точок для входу, визначення подальшого руху ціни. Як бачимо, маємо рівні хаї. Тобто маємо рівень підтримки, куди частіше всього виставляють свої стоп-лоси учасники ринку. Ціна приходить і пробиває цей рівень, після чого дає реакцію в протилежному напрямку. Це можна використовувати, як я казав, для входу в позицію в протилежному напрямку, тому що ми бачимо, в нас теж є цілі знизу. Ціна приходить, пробиває цей рівень і йде собі в протилежному напрямку. Це одне з використання ліквідності. Опір і супротив. Наприклад, якщо в нас є ціна, яка рухається в одному напрямку, наприклад, це буде шорт напрямок, ми бачимо, що вона відбивається від деякого діапазону. Також бачимо тут хай, тут хай і тут хай. Всі вони наче проходять через одну лінію. І всі ці точки можна провести однією лінією. Це буде зона супротиву. І ціна приходить в протилежний кордон. Теж бачимо один лой, ціна приходить, пробиває, ще один лой, ще один лой. Тобто бачимо, проводимо цю лінію. Це буде лінія опору. Як вони працюють? Лінія опору відбиває від себе ціну, і вона направляється в лінію супротиву. Після чого знову відбивається і направляється сюди. Якщо вона прошивається, це ще більша ймовірність того, що ціна буде рости. Те ж саме в боковику. Теж в нас є рівні мінімуми і рівні максимуми. Рівні максимуму – це буде рівень супротиву, нижній мінімум – це буде рівень підтримки. Працює воно так само. Відбивається, йде в протилежну сторону, відбивається, і вже після чого бачимо останнє відбиття, і ціна улетає вниз. Імбаланс, FVG, як його ще називають, неефективності. Імбаланс – це пустота на графіку, в якій було проведено мало ордерів, і цю пустоту ціна буде намагатись перекрити. Тобто, це формація, паттерн з трьох свічок. Одна дуже імпульсна, і інші дві можуть бути звичайними неімпульсними. Тобто, бачимо, перша свічка закривається шортовим мувом з тінню. Друга свічка середня продовжує імпульсний рух вниз А третя свічка, так само як перша, закривається шортом, і тінь в неї не перекриває тінь цієї свічки. Ось цей простір на графіку між середньою і першою, третьою свічкою, між нижньою точкою свічки першої свічі і верхньою свічкою нижньої свічі, цей діапазон буде називатись Fair Value Gap. Як його використовувати на графіку? Наприклад, бачимо зону неефективності. Ціна приходить в цю зону, і, як бачите, дає реакцію в протилежну сторону. Але, як бачите, не завжди ці зони перебиваються або тестуються. Ціна іноді просто їх залишає і йде собі до тих точок, які потрібні. Те ж саме бачимо, буває шортовий імбаланс і лонговий імбаланс. Також зараз ви можете ознайомитись з головними паттернами з теми теханалізу, фігури продовження тренду і фігури розвороту. Ризик менеджмент – одна з найважливіших тем в трейдингу, тому що процент ризику визначає те, наскільки ви будете втрачати, коли будете ловити стоп-лосс, і скільки заробляти. Так ось, краще ставити ризик від 1 до 3. Якщо ризикувати більшим, особливо з плечима, то можна не помітити, як ви дуже сильно завишаєте ризик і при ліквідації втрачаєте ще більше. Тому ніколи не входьте в позицію без стоп-лосу, тому що стоп-лосс захищає вас від дуже великих збитків. Як бачимо, в даній ситуації ми ставимо стоп-лосс сюди, і тут закладено 1% ризику. Якщо ціна прийде сюди, ми втратимо за цей кордон, ми втратимо 1% від депозиту. Якщо ж ціна прийде до нашого take-профіту, як в даній ситуації, ми заробляємо 3% до депозиту. Те ж саме тут. Ставимо стоп-лосс за рівень підтримки, за рівні хаї. І в цьому випадку ми також втратимо 1%, якщо ціна прошиє рівень стоп-лосу. Якщо прийде до тейку, як тут, то ми заробляємо 3%. Тепер, коли ми розібрались трошки з темою технічною, ми переходимо до теми психології. Спочатку, ще раз нагадаю, трейдинг – це про якісний аналіз, а не про азарт. Якщо немає торгового плану, якщо ви не проводите ніякий аналіз, тут у вас, на жаль, нічого не вийде. Тому що треба провести якісний аналіз, визначити тренд, визначити модель входу і потім входити в позицію. Є декілька проблем з психологією. Це FOMO, тільт, лудоманія. Це базові проблеми, з якими зустрічався хоча б один раз кожен трейдер. FOMO – відчуття втраченої вигоди, проходить в той момент, коли ти не вжав позицію, а пропустив. Або побачив, якщо хтось взяв, а ти ні. І з'являється бажання відігратися. І ти набираєш позицію за позицією, і там вже може бути злитий депозит. Тільт – це термін, який означає ситуацію, коли трейдер заходить в велику кількість угод, взагалі їх не обдумавши. Наприклад, після декількох стопів він починає входити в велику кількість позицій і зливає депозит.
Лудоманія. Це вже проблема серйозніше, і там треба мати хорошу витримку, здобути дисциплінованість, тому що це залежність від азартних ігор, гемблінг. А ви запитаєте, до чого тут азартні ігри до трейдингу? Торгівля викликає емоції, переживання в людині, адреналін, який так потрібен лудоману. І він починає вгадувати напрямок ціни, заходячи у все підряд. Тобто тут дуже велика схожість з казино, тому що так само ти ж ніяк не можеш провести аналіз в казино, ти просто хочеш виграти. І за счет цього набираєш велику кількість позицій на графіку. Висновки. Перше, що вам потрібно, це здобути навички з правильного аналізу, тобто які ви здобули тут. Нагадаю, перше, визначайте тренд, в якому будете працювати, наприклад, шортовий. Після чого бачите рівні ліквідності, з якими ви б хотіли працювати, бачите їх зняття цих рівнів. І після ставите стоп-лосс, ставите take profit, визначаєте процент ризику і входите в позицію. Також, якщо ви зловили стоп, не треба на емоціях перезаходити в позицію, не треба лудоманити, тому що з цього нічого хорошого не вийде. Наша задача як трейдерів, перша, це не втратити наш депозит, головне його не злити. Тому краще не взяти позицію, ніж взяти аби що і злити депозит. Всім дякую за те, що були з нами. Нас чекає ще багато крутого. Тому чекайте на трансляцію сьогодні в 7 вечора, де буду я, Атела і Шерлок, де ми відповімо вам на всі запитання та розкажемо про наш семиденний курс з трейдингу. Тому всім дякую і всім до зустрічі.